Вітаю, люди! Сьогодні я хочу поговорити про ваше здоров'я і про сім речей, які допоможуть підтримувати ваше здоров'я, підтримувати здоровим ваше тіло та вашу психіку. Мені є про що сказати. Я думаю, що можна почати з вашого ранку, тому що ранок – це, це як нове життя, нова спроба щось зробити і в тому числі попіклуватися про своє здоров'я. Тому зранку найкраще, що можна зробити, це почати його не з їжі, а із зарядки або будь-якої фізичної активності, щоб привести своє тіло в рух, щоб воно почало працювати, щоб воно розігрілося після восьми годин сну. Я стараюся щодня робити зарядку, розминку або щось подібне до цього. Коли в мене є більше часу і енергії, я роблю зарядку на все тіло. Коли трошки менше енергії, я можу просто зробити розминку головних частин тіла. Найкраща зарядка, яку я знаходив, була і є на каналі BioMachine, і там хлопець показував про те, як він окремо робить зарядку для опорно-рухового апарату, для внутрішніх органів і для рідини, які, яка протікає в нашому організмі, тобто для крові, для лімфи, для міжклітинної речовини. Там показані дуже багато варіацій зарядок, деякі з них я собі вибрав, найкращі і найзрозуміліші мені, найзручніші, і повторюю і варіюю кожного дня. Я виділяю на це приблизно десять-п'ятнадцять хвилин і, і, чесно кажучи, без зарядки мій день стає значно тяжчим і складнішим, особливо якщо впродовж дня треба займатися якоюсь фізичною активністю, фізичною роботою. Після зарядки мені дуже подобається пити або чисту воду, звичайну чисту воду, дистильовану або очищену, не чай, не фанту, не якісь лимонади, а чисту воду. Або фреш. Це свіжодавлений сік із фруктів або овочів. Переважно я роблю фреш із яблука та моркви, але може бути яблуко-апельсин, а у вашому випадку може бути абсолютно що завгодно. Сік можна робити із будь-яких овочів та фруктів на ваш смак. Я би радив робити це з самого ранку, або не з самого ранку, після зарядки, ближче до обіду, до першого прийому їжі. Свіжодавлений сік із фруктів чи овочів легко засвоюється організмом, але при цьому приносить дуже багато енергії, ну, як на мене особисто. Я після того, як попив сік і зробив зарядку, відчуваю енергію для того, щоб робити щось далі впродовж дня. У мене немає такого, що після цих двох практик я відчуваю вялість або відсутність сил.
Я відчуваю бажання жити. Наступна, третя важлива річ, яку я вважаю якби базовою, зрозуміло, що це має бути, але все одно в сучасному житті і цього люди можуть не робити. Це перебування на свіжому повітрі впродовж хоча б години на день. Я часто повертаюся до природи людини і думаю, як було з самого початку, коли людина була створена, і дуже часто від цього відштовхуюся і порівнюю з тим, що, власне, ми маємо зараз. І я хочу сказати, що перебування на свіжому повітрі і на природі, на вулиці – це абсолютно природнє явище для людини, і це абсолютно нормально бути на вулиці, а не в приміщенні. Тим не менш, більшу частину свого часу зараз люди проводять в приміщенні. Начебто ми до цього звикли, і це нібито нормально, але насправді це впливає на наш загальний стан. І я можу сказати, що із моїх особистих спостережень люди, які більше, у них є схильність до перебування на природі, перебування на свіжому повітрі, вони думають трошки ясніше, ніж люди, які більшість часу проводять в офісі, чи в будинку, чи в квартирі, тобто всередині приміщення. Я міг би банально сказати, що це пов'язано з тим, що недостатньо кислороду потрапляє до вашого тіла, до вашої крові, відповідно до мозку, і розумова діяльність, вона трошки притуплюється, але це мої роздуми на основі логіки, але може це працювати трохи інакше, але в будь-якому випадку я впевнений, що перебування на свіжому повітрі як мінімум годинку на день, де б то не було, але краще ближче до рослин, до дерев, можливо, біля води або в горах, там де набагато чистіше повітря, ніж в містах. Наступна річ, яка зробить ваше тіло, але скоріше вашу психіку здоровішою, це перебування наодинці з собою, без будь-якої вхідної інформації, без музики, без гаджетів, без спілкування. Це час, коли ви наодинці з вашими думками і з тією інформацією, яку ви вже набрали за певний період часу. Якщо ви, наприклад, робите це кожного дня, перебуваєте наодинці з собою, то тоді ви перебуваєте з інформацією, яку ви накопичили впродовж дня. Але як часто ми буваємо наодинці з собою, правда? Мені здається, що це точно не кожного дня. Мається на увазі, звісно, без вхідної інформації, тобто десь сісти біля річки і просто подумати. От, звісно, буде вхідна інформація у вигляді візуальної інформації, тобто ви будете бачити, там, як птахи літають, як хмари йдуть по небу, але все одно це не той тип інформації, який зміг би навантажити ваш мозок. Найкраще, що можна зробити, це поринути в медитацію, тобто так спеціально, щоб ви закривали очі, і краще, коли ви це робите в тихому місці. Просто думаєте про щось або не думаєте ні про що, але в цей момент все одно всередині вашого мозку відбуваються певні процеси. І це скоріше процеси очищення, а не забруднення. В той час, коли ви споживаєте багато інформації, особливо коли надмірно, тоді відбувається процес забруднення.
І тому ця практика така важлива, тому що в нашому світі переважно відбуваються процеси забруднення нашого організму, і в тому числі нашого мозку. Я би радив максимально можливий час, який ви можете провести наодинці з собою в тиші і в спокої, проводити, навіть якщо це буде десять-п'ятнадцять хвилин на день, прекрасно. З цього можна починати, бо навіть це дуже тяжко. Скажу по власній практиці, я чесно роблю це не кожного дня. Намагаюся поєднувати прогулянки на свіжому повітрі з цим часом наодинці з собою, або коли я в приміщенні, відійти, де немає нікого, і посидіти про щось подумати. Це виходить не кожного дня, але тим не менш я стараюся робити це якомога частіше, тому що я розумію, що це допомагає мені в майбутньому правильно структурувати ту інформацію, яка в мене входить. А якщо на оцих вагах, де у вас є вхідна інформація, тобто ви щось читаєте, слухаєте, з кимось спілкуєтесь, коли це на вагах з часом без вхідної інформації, коли ви нічого не споживаєте, зараз переважно ваги, де багато вхідної інформації, а якось її обробляти мозок не встигає, на жаль. І серед всіх цих практик, я думаю, що це одна із основних, тому що напряму впливає на те, як людина буде жити, думати і розвиватись. Ще одна проста практика, тут уже трошки полегше, але для мене вона стала важливою, це чищення зубів після основних прийомів їжі і перед сном. Якщо я дотримуюся цього, то зранку я не завжди чищу зуби, але після основних прийомів їжі я намагаюся це робити, тому що зараз дуже багато людей, у яких є проблеми з зубами, і це очевидна проблема, майже у кожного, кого я зустрічав, є хоч якась проблема з зубами. І я розумію, що їжа тут грає велику роль, але в будь-якому випадку, навіть якщо ви харчуєтесь всім, не вибираєте сильно, то чищення зубів після ваших прийомів їжі – це буде чудовий варіант, тому що коли ця їжа застріє, мікрочастинки застріють між зубів, вони там гниють, і чим довше вони там перебувають, тим більше шкоди вони приносять вашим зубам. У більшості людей зараз такі проблеми з зубами, тому що відсутність хорошої гігієни і плюс надмірне споживання шкідливих, особливо для зубів, продуктів. Передостання практика, шоста, яку я виконую не щодня, але абсолютно прекрасно, якщо ви будете робити це щодня. Ті, хто цього не пробував робити, я раджу спробувати, тому що це дуже сильно впливає на роботу вашого організму. Це дихальні практики або просто свідоме дихання під час ваших фізичних активностей. Пов'язуючи це з попередніми пунктами, ми і наша кров, наш організм, наші органи не отримують достатньо кислороду, тому що ми перебуваємо всередині приміщень, а навіть коли виходимо на вулицю, кудись спішимо, І дихаємо не повноцінно, ми дихаємо не, не глибоко, а ми дихаємо так. Тобто ми кудись біжимо, і це дихання таке коротке, імпульсивне, і організм не може отримати достатньо кислороду, клітини крові не отримують достатньо кислороду, не насичуються ним, і, відповідно, у внутрішніх органів також цього кислороду бракує. Я можу порадити практики дихання по Віму Хофу. Там досить прості практики, тобто ви робите три підходи по тридцять дихань і між ними перерва із затримкою дихання. Або ж є інші відео на Ютубі, десь тут покажу цей канал. Цей хлопець робить абсолютно різноманітні практики, від легких до більш складніших, і ви можете просто дивитися відео і повторювати за ним, і працювати своїм диханням. Або, якщо у вас немає на це часу чи бажання, ви можете почати з того, що просто під час ваших рутинних справ ви дихаєте глибоко, звертаєте як мінімум на це увагу. Тобто ви згадуєте, що у вас є легені, що у вас є ніс, і ви намагаєтесь приділити цьому увагу, дихаєте глибоко, спокійно, і це вже буде набагато краще, ніж взагалі про це не думати і не приділяти цьому увагу. І остання сьома річ, яка буде підтримувати ваше здоров'я, не давати зайвих причин вашому організму бути забрудненим і вашій енергії бути відсутній. Не споживати їжу за дві-три години до сну. Треба розуміти, що якщо ви харчуєтесь традиційною їжею, це переважно їжа тяжка для переварювання, для виведення з організму. На більшість такої їжі йде від двох-трьох годин до п'яти-шести, а то й більше, залежить від роботи вашого шлункового тракту. Під час сну ваш шлунок не буде займатися переварюванням їжі. Він хоче спати так само, як і ви. Бажано, якщо ви їсте тяжку їжу, не їсти її за дві-три години до сну, то щоб коли ви лягали спати, у вас їжа вже була переварена більш-менш, і шлунок не думав про те, як під час того, як ви заснули, ще працювати на якихось потужностях. Якщо ви з'їли на вечір тяжку їжу, наприклад, якесь м'ясо з картоплею смаженою, тоді краще це зробити за чотири-п'ять годин до сну. З фруктами, я думаю, трошки простіше. Я думаю, що можна не їсти там за годину, за півгодини до сну, але чим більше це буде у вас перерва між останнім прийомом їжі і сном, тим більша ймовірність, що ваш шлунково-кишковий тракт все переварить і в найкращому випадку частину з цього виведе, і ви ляжете з легким, ненаповненим шлунком і встанете так само з набагато кращим рівнем енергії і з кращим настроєм. Це всі практики, про які я хотів сказати. Ви можете вибрати для себе ті, які вам подобаються, і ті, які вам відгукуються внутрішньо. Застосовувати так часто, як ви можете. Щось може щодня робити, щось не щодня. Я коли їх писав, розумів, що я не все роблю щодня, але всьому свій час. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що ви є. Розвивайтеся, ставайте кращими для себе, а не для когось. І до наступних відео.